Як думаєте, що це? Філіал ботанічного саду чи квіткова оранжерея? Насправді і не те, і не інше. Просто приватний будинок, акуратна оселя, яка потопає в трояндах. Всі, хто проїжджає чи проходить повз, не можуть відірвати погляд від цієї неймовірної краси. Благо, завдяки паркану з сітки, цю квітучу естетику видно здалеку. Але квітковий рай тут, біля будинку, тільки починається. Основна частина барвистих рослин розташована на невеликому подвір'ї, яке просто буяє різними кольорами. Жовті, білі, червоні, помаранчеві, рожеві, бузкові, барвисті, маленькі і великі, низенькі і триметрові, плетисті, поліантові, чайно-гібридні, яких тільки троянд немає на прибудинковій ділянці пані Тетяни. Жінка своїми власними зусиллями посадила, виростила і доглядає за майже ста сортами різноманітних троянд, про які мріяла з самого дитинства.
Ой, любов до троянд ще з дитинства. У моєї бабусі в селі були от такенні чайно-гібридні троянди. Дуже великі. І я їх так любила, ну не знаю, мені казали, що нічого гарнішого в світі немає. Ну, і все. І звідти в мене любов. І до цих пір. Спочатку були е, звичайні квіти, ну, а потім вже, коли трошки, ну, я одразу купила всі. Одразу. І підготувала всі ямки, біля ста штук. Чоловік допомагав копати, треба було велику ямищу викопати таку, щоб коренева розвивалась гарна. І ось так ми зразу засадили все, це, мабуть, років вісім було назад.
Для того, аби придбати одразу майже сто саджанців, пані Тетяні довелося розпрощатися з доволі великою сумою грошей. Але чого не зробиш заради мрії, посміхається вона.
І я збирала, кошти збирала, да. Я дуже хотіла троянди. У мене подружка є, от вона мені е, із Сум, ну, в їй була, зараз там вже немає, війна близько підібралась, і вона вже не продає. А от тоді я в її покупала. Вона мені як би розповіла, що і як. Ну і так одразу все я скупила, посадила. Вибрала в інтернеті, да, які сорти. Вже дивилась, щоб і держали дощ, і спеку. Ну, не завжди так от. Наприклад, рози остінки, вони спеку зовсім не держать. Але вони такі, ну, без них, ну, ніяк.
Неймовірний лимонний Грехам Томас, незрівняний П'єр де Ронсар, нереальні махрові лілово-бузкові квітки Новаліса, елегантна двокольорова представниця сорту «Ювілей принца Монако», дрібненькі шрабові, надзвичайно пахучі троянди, Всі вони зачаровують своєю красою та витонченістю. Для того, аби кожен кущ наприкінці весни зацвів і радував око протягом чотирьох-п'яти місяців, за квітами потрібен неабиякий догляд. Перш за все, це підкормка, дуже важлива обрізка, ну і збереження куща впродовж зими.
Головне, що я роблю, це я вкриваю їх на зиму. Всі ложаться, я їх вкриваю.
Обрізаєте спочатку?
Ну, якщо плетиста, то ні. Я ж, якщо обріжу, то с- краси ж не буде. Ну, стараюсь всі, щоб лягали. І тоді укриваю.
Але не квітами єдиними, як кажуть. Коли приходить зима і троянди ретельного догляду вже не потребують, пані Тетяна, склавши руки, теж не сидить, а виготовляє чудові вуличні вазони, які у вигляді різних тваринок розташувалися на подвір'ї. Також власноруч майстриня може робити мозаїчні панно, які яскраво виблискують на сонці та додають настрою і позитиву. При цьому спеціальної художньої чи дизайнерської освіти жінка не має, займається для себе, для заспокоєння і релаксу.
Може, щоб пережити цю війну без дуже таких хвилювань. Може, воно мені це допомагає, не знаю. Ну, менше думається про це все. Війна війною, але ж, знаєте, як кажуть, город сади.
Найцікавіше, що наша співрозмовниця втілювала в життя свою мрію поступово, і бажання мати трояндовий сад змогло здійснитися тільки після того, як вона отримала змогу переїхати у власний будинок. Шуткує, що задля троянд довелося купувати приватний дім, але тепер має все, що колись було тільки нездійсненними фантазіями.